Привіт, народ! Ну то що, з вами унікальна майстерня. Ось що не день, то якісь приключення. Ось на даний час потік. Ось, я знаю, там фіксатор плунжера, там, чи плунжер, ну щось типу того. Ось таке мідне кольцо потрібно замінити. Ось я купив три. Ось такі. Мені дзвонили з сервісу, сказали, що можна самому замінити, що проблем не буде. Ось. Або, в принципі, вони можуть приїхати і самі. Ось, але приїхати вони будуть, це, по-перше, не скоро, а по-друге, навіщо за такою ерундою. Ось. Що там трохи потекло, будуть їхати. Ось, зараз заміню, затягну. Ну і буду дивитися, що як там буде. Чи це допоможе, чи ні. Ось так. Тому, ну, в принципі, в інтернеті я не бачив інформації про таку, знаєте, китайське ТНВД топливну. Тому це буде, ну, корисне таке відео. Ось так. Ну, ось зараз заміню і подивимося, чи допоможе це. Ось, замінив. Ось, ну, вроді би як все сухо. Ось. Може там капелечка, але це, в принципі, не проблема. Ось. Тому в кого ось звідси, з цих ось отворів тече соляра, то не бійтеся. Це, в принципі, не аж така велика проблема. Ось. Просто розкручуємо. І в магазині 1 гривня, мідна така шайбочка. Така мідна. Ось така. Ось. Це рідні. Та це рідні. Ну, видно, вона вже, що була зажата. Так. А це ось це куплена. Ну, по ній зразу видно, що вона нова. Ось. А як їх ставити? Ну, блін. Хто як хоче, так най ставить. Ой.
Ось. Трохи побурчав. Ось, трохи нагрівся. Ну, вроді би не тече. Ну, раз не тече, то не тече. Ось. А там уже далі буде видно, що як. Так. Ось таке невеличке, коротеньке відео. Ну, думаю, комусь воно і пригодиться, тому що, повторюю, я не зміг знайти таке подібне. Це у нас китайський міні-трактор Кентавр. Ось. Не забувайте, друзі, підписуватися, ставити вподобайки, коментувати. Пишіть, що мені зняти для вас, що можна доробити. Ось. Також дякую всім за підписочки, дякую всім за лайки. Ось, я дуже вам вдячний. Ось так, друзі. Вроді би така невеличка поломочка. А так неприємно, звісно, але, ну, блін. Багато хто писав, що, в принципі, по декілька років звідти підтікає і нічого, <laughs> возиться. Ось, ну, ось так, друзі, ось такий вийшов невеличкий ремонт.